Привіт! Сьогодні ми з вами зв'яжемо одежину для своєї улюбленої чашки. Ці одежки називають светрики. Для цього нам потрібен гачок і, звичайно ж, потрібна нитка. Нитку можете вибрати таку, яка вам подобається, або яка є у вас під рукою. Ну і, звичайно ж, моя улюблена чашка. Для початку пригадуємо, як ми робимо першу петельку, зав'язуючи вузлик. Хочу нагадати, що при роботі з гачком, при в'язанні гачком, ваші ручки мають бути вільними, вони не повинні бути напруженими, а мають вільно рухатися як вашим відчуттям. Плетіння гачком – це скоріше задоволення, ніж праця. Ви в'язали косичку з повітряних петель і тепер подивилися висоту цієї косички, це буде висота нашого светрика. Приміряли до своєї чашки. Плетемо перший рядок. Я буду в'язати простий светрик стовпчиком без накиду, без жодного узору. Пригадайте, як в'язати стовпчик без накиду. В кожну петельку косички ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Робити це просто. Вводимо гачок під косичку, витягуємо в неї петельку і потім дві петельки, які утворились на гачку, пров'язуємо однією петелькою. Витягнули і клац, пров'язали. Так, ну тут я вже пров'язала трішки полотна, але зараз дивимося, як ми пров'язуємо верхні ряди. Ряд над рядом. Проводимо гачок за подвійну косичку попереднього ряду попередніх стовпчиків. Так само витягуємо повітряну петлю і пров'язуємо дві петельки, що є на гачку, однією. Має вийти у вас ось таке рівненьке полотно. Тепер беремо нашу чашку, я взяла свою, і приміряємо розмір нашого майбутнього светрика. Я тут захопилася і вже вив'язала петельки для гудзиків. В'яжуться вони дуже легко, це всього-навсього косички з повітряних петель.
Приміряли, побачили, що одежина вже якраз. Приступаємо до її оформлення і оздоблення. До речі, той хвостик, оту ниточку я заховала, далі в наступних відео вже її не буде. З одного боку у нас є петельки, а з іншого я пришиваю гудзики. Ви маєте зробити так само, пришити гудзики для того, щоб светрик міг вільно одягатися на чашечку. Коли працюєте з голкою, будьте уважні. Дотримуйтесь правил техніки безпеки. І не забувайте, що ваша робота має бути охайною. Отже, гудзики пришила. А тепер ми оздобимо наш светрик. У мене є готова заготовка, це букетик із листочків дуба. Колись давно зв'язала, не знала, куди примінити. Я вирішила нею прикрасити цією композицією свій светрик. Ось така осіння в мене буде одежина для чашечки. А тепер вдягаємо нашу чашку. Так, і хочу сказати, що я в'язала светрик такий, щоб був якраз на мою чашку, щоб він з неї не спадав. Адже якщо светрик буде завеликий, то він не виконуватиме своєї функції. Функції светрика – зберігати тепло напою, який ви налили собі в чашечку. І ваші ручки від гарячого. Клац, і моя чашечка вже красуня. Хочу сказати, що прикрасити светрик можна будь-чим. Всім, що у вас є під рукою, на що спроможеться ваша фантазія. Ну, наприклад, можна пришити красиві незвичайні гудзики, так як вам нафантазується. Можна оздобити якимись цяцьками, декоративними штучками. Я навіть ось бавовну знайшла. Так символічно.
Також я маю багато помпонів. Можна викласти узори з помпонів, можна наклеїти їх в довільному порядку, як вам заманеться, поєднуючи кольори, міксуючи чи, можливо, одного кольору. Єдине, не забувайте, що ви працюватимете з гарячим клеєм, тому будьте обережні, коли грітимете пістолет. Ще в мене є такі кольорові очі. Можна з светрика зробити собі друга, а можна зробити друга інопланетного, наклеївши багато оченят. Теж буде прикольно. Повторюсь, працюючи над цією роботою, дотримуйтесь техніки правил безпеки. Але я все ж таки волію зробити светрик саме осінньої тематики. Я зв'язала ще один листочок дубовий, такого коричнево-жовтуватого кольору, оскільки вже жовтень, і в мене вийшов ось такий светрик. Бажаю успіхів! І давайте далі фантазувати і в'язати разом.